Добрий день! На продаж Opel Grandland X. Автомобіль офіційний, український, куплений офіційного дилера 2019 року випуску. З салону він виїхав у 2020-му. Один власник, одна реєстрація, не битий, не фарбований. Є вся історія обслуговування, сервісна книга, відмітки, чеки, акти виконаних робіт з печатками, тобто повністю підтверджений пробіг і вся історія прослідковується. Тут 1,5 турбодизель, який гарно їде і мало споживає палива. Середня витрата 5,4 літри. Ззаду є парктроніки, маємо високий кліренс, автомобіль доволі м'який, гарно їде, гарно гальмує і кермується. Просторий салон, просторий багажник. Знизу на дверях пластик, тому там не буде ні сколів, ні ржавчини. Ну і відповідно ваші ноги завжди будуть чисті, ви не будете вимазувати їх об пороги. Лобове скло ціле, воно оригінальне, ніхто його не міняв. Коли він заведений, там світяться діодики на фарах, виглядає доволі красиво. Є функція утримання в смузі, він розпізнає знаки, система старт-стоп. Давайте зробимо заміри фарби. Такі от високі колеса. Автомобіль не фарбований, але швиденько пробіжусь, покажу. Капот у нас, як бачите, алюмінієвий, відповідно, від сколів він ржавіть ніколи не буде. Це великий плюс. Лобове скло ціленьке, там наші датчики. Є датчик світла, є затемнення дзеркала. Вон там ще датчики. Ось маркування. Зараз отак. Маркування скла. 19 рік, оригінальне скло. Крила теж кольоровий метал, алюміній. Відповідно, і на них ржавчини не буде. Двері вже чорний метал. Але, як бачите, з оцинковкою, що теж дуже гарно. Пробіг у нас 117 тисяч. Глянемо зразу салон і проєми. От, як я казав, пороги закриті таким от пластиком, тому вони завжди чистенькі. Салон тут зроблена повна чистка, він чистий, охайний, без запахів і без слідів експлуатації. Тобто майбутньому власнику буде максимально приємно сісти в цей автомобіль.
Такий от просторий задній ряд, багато місця над головою. Є дефлектори для задніх пасажирів. Тут був AdBlue, але екологія видалена на пробізі 95 тисяч. Тобто і сажевік, і AdBlue, все повністю видалено, щоб не було ніяких проблем. Кришка тут пластикова, відповідно на ній теж не буде ні ржавчини, ніяких проблем. Такий от просторий багажник, є поличка, але вона у власника вдома. Він візьме її з собою, коли ми будемо реєструвати на вас цей автомобіль. Килимок багажника, докатка. Тут теж, бачите, все закрито пластиком. Красиво і охайно. Сидіння, звичайно, складаються, утворюється рівна підлога. Гвинти ніде не крутилися, необхідності в цьому не було, але про всяк випадок теж це вам покажу. Тут також пластик, тут такий теж пластик, на якому не буде видно слідів від завантаження і розвантаження речей. Ідемо далі з замірами. Повністю весь в рідній фарбі. Це пластик. І покажу проєми із цього боку. Давайте запустимо двигун, заглянемо під капот і подивимось більш детально салон. Отакі от діодики красиві, про які я вам говорив раніше.
Двигун працює рівно. І на холодну, і на гарячу, абсолютно ніяких нюансів немає. Бачимо новий акумулятор, мутлу, АГМ, маркування на фарах, по яким також видно, що вони рідні і оригінальні, 27.03.2019. І аналогічно тут 23.03.2019. Ніде нічого не кручено. Всі кріплення цілі, ніяких нюансів не було. Був отакий невеличкий нюанс, отут ось решітка тріснута, десь хтось притисся, але ну, воно і непомітно, і ні на що не впливає. Аналогічно з цього боку фара ціла, кріплення цілі, гвинти не кручені, і гайки теж. Двигун не мили. І запрошую вас в салон. В салоні є 4 склопідйомники, вони автоматичні, що зручно. Автоматично підіймаються, опускаються. Здавалося б, дрібничка, але це теж важливо. Причому автоматичні усі. Бачите, і водія, і пасажира. Зразу покажу, що воно все працює. Це блокування дверей для задніх, вірніше, блокування скла для задніх пасажирів. Регулювання дзеркал, сидіння водія в гарному стані. Тут є подушки. Подушки є, там штори, звичайно, в кермі і для пасажира. Мікроліфт сидіння для водія, тобто воно регулюється по висоті. Рідне кермо втратило свій товарний вигляд, тому для майбутнього власника ми його щойно перетягли новою новісінькою шкірою. Воно абсолютно без слідів експлуатації, без поту, без жиру <laughs> з чужих рук. Тому вважайте, воно абсолютно як у нового автомобіля. Датчики світла, датчик дощу, є автоматичне дальнє світло, 117 тисяч пробігу, 5,4 середня витрата. Як бачите, більше 10 тисяч вона не скидалася. Можливо, навіть ніколи не скидалася. Не знаю, треба запитати у власника. Є затемнення дзеркала, що дуже зручно. Тут наші папери по обслуговуванню, сервісна книга, чеки, акти. Є у нас парктронік, Електронне стоянкове гальмо, яке знімається само, коли ви починаєте рух. От, його не треба знімати вручну, що дуже зручно. Також є функція, щоб автомобіль не відкочувався назад, коли ви десь стартуєте під гірку. Тобто випускаєте всі педальки, він стоїть і не котиться. Це теж дуже зручно. Також, якщо ви невдало кинете щеплення і він заглохне, то при витисканні щеплення він сам запускається. Є підігрів керма, є підігрів сидінь. Ну, звичайно, для водія і для пасажира. Клімат двозонний. Тут така от велика кишеня, там USB, розеточка, є кнопочка з парктроніками, старт-стоп, все працює, звичайно. Утримання в смузі, датчик тиску в шинах і це кнопка вимкнення ESP. Коробка у нас шестиступенева механіка, така от є велика теж кишенька підстаканнички, або можна так натиснути і розмістити сюди щось більше, якщо це треба. Підлокітник, місце для пляшки. Тут така от стилізація під шкіру, ну, але це не шкіра, це так просто виконано. Багато місця над головою і для водія, і для пасажира. Також приємного тут є ізофікси на передньому сидінні. Ну і на задньому теж, само собою, що теж приємно. Є Apple CarPlay, є Android Auto, під'єднуєте телефон, бачите навігацію, слухаєте музику, все максимально зручно, все для людей. І покажу по історії обслуговування. Усі книжечки збережені, всі папери збережені. Це сервісна книга. Так, автомобіль ось Львів 0606 2020 він був куплений. І тут уже пішли відмітки з ТО. Повністю все у дилера. До 90 тисяч автомобіль обслуговувався у дилера. Далі вже на звичайних ТО. Я додам, я не роздрукував, просто додам теж в оголошення фотку, а може у відео додам з останнім ТО. На пробізі 95 видалили екологію, бо так було вигідніше і правильніше, щоб не мати більше проблем в майбутньому. Тому зараз нюансів вже ніяких немає і не буде. І тут повністю папери по всій історії обслуговування. В принципі, тут були тільки планові ТО, плюс от роботи по екології. Форсунки міняли, якісь датчики, ну потім уже це все прибрали, тому на це грошей витрачати не треба. От, просто звичайні ТОшки. Колодки замінили на 67 тисячах передні.
Власник їздив дуже охайно. Ось дивіться, гальмівні колодки, передні, заміна, пробіг 69 тисяч. <laughs> Що говорить про бережливий стиль їзди. Ну і в принципі більш нічого цікавого тут не було, просто звичайні ТО. Плюс долив рідини AdBlue. Все. Отакий от чудовий автомобіль. Кого зацікавить, звертайтеся, можливі будь-які діагностики, можливі будь-які перевірки. Пишіть, дзвоніть. Всім удачі, пока.